Мене звати Тарас Мельник, і я координатор виставки «Трофеї Нескорена сила». Ця виставка була привезена сюди за допомогою громадської організації Центру об'єднаних рішень спільно із Фундацією пам'яті імені Юрія Мельника за підтримки Департаменту молоді і спорту Львівської військово-цивільної адміністрації. Мета цієї виставки полягає в тому, щоб зібрати максимально велику кількість коштів для 144-ї окремої бригади, зокрема на генератори. Серед експонатів у нас тут представлено, зокрема, корпус ракети С-300. Ось це достатньо така велика громіздка штука. Найбільшим експонатом є ось це багі. Воно використовувалося для транспортування, зокрема, саперів на Лиманському напрямку, це недалеко від Краматорську. Знову ж таки, всі експонати, вони безпечні. Вони всі пройшли перевірку вибухотехнічній службі Львівської поліції, зокрема відділку Львівської поліції, і, ну, перевірені на факт вибухових речовин. Ось, тому вони всі безпечні, можете абсолютно до них торкатися. Крім цього, у нас тут є тубус для зберігання снаряду калібру 155 мм. От, і також, мабуть, такий, ну, справді дуже цікавий, це пуста касета від реактивної системи залпового вогню «Ураган». Ось вона теж абсолютно пуста, обеззаражена, скажімо так, і ось так вона от виглядає без зарядів, які по факту вбивають людей. І також ще один такий насправді яскравий експонат – це є тубус пустий, теж від Джавеліна. Це така ось штука, яка дуже добре нищить російські танки. Особливо вона гарно себе показала на початку повномасштабного вторгнення. І, ну, ми, мабуть, часто її бачили на камері, в телевізорі. Ви можете в реальному житті побачити, як воно виглядає, попробувати відчути руками, побачити. Ось. Крім цього, у нас ще є багато інших, більш дрібніших експонатів. Це вони тут зображені в такій невеликій кліточці. Це зроблено тільки в межах безпеки, тому що були випадки того, що інколи експонати, на жаль, вдавалися крадіжкам. Ось, зокрема, тут є РПГ «Муха», РПГ-18, також гільзи від артилерійських снарядів 122 мм, 155 мм, патрони, ну, верніше не патрони, а гільзи від патронів, і також багато, багато чого іншого. Ось, і, наприклад, ще одна така довга труба, це, зокрема, тур-атака, який використовується теж проти, ну, інколи проти живої сили, інколи проти техніки, в залежності від поставлених бойових задач. Ось. Шановні мешканці міста, приходьте до цієї виставки, вона розташована в центрі міста на майдані фактично Свободи. Буде експонуватися ця виставка до 30 жовтня включно. І приходьте, донатьте, ці гроші насправді вони дуже важливі для того, щоб підтримати нашу армію. Наша армія захищає нас в першу чергу, захищає наші домівки, наших, можливо, дітей, батьків, сестер, чоловіків. І, відповідно, давайте будемо працювати разом на перемогу. Разом ми сила. Слава Україні!